Вітаю, друзі! В ефірі «Кіндерманія» і з вами Віталіна. В народі кажуть, люблять батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що своя. А що наші розумники і розумнички знають про Україну, дізнаємось у нашій незмінній рубриці «Ерудит».
Що Україну зараз відбувається в ній війна, і багато хлопців помирає, але я вірю, що Україна переможе Росію. Мак, чорнобривці, калина, верба, знак волі.
Леся Українка, Тарас Шевченко, видатні Тарас Шевченко і малював, і складав вірші. А Леся Українка дуже теж любила складати вірші. Ще є Василь Сухомлинський, він теж складає різні твори для дітей і казки. Прапор України синьо-жовтий, синій – це небо, а жовтий – це пшениця, колоски пшениці, поле. Гімн, прапор і герб. Україна – це незалежна держава. Вона є в чисельністю найбільшою з країн Європи.
Символ України – це є дуб і калина. Тарас Григорович Шевченко, Леся Українка. Тризуб символізує волю. Синьо-жовтий. Синє – це небо, а жовте – це...
Тризуб України символізує посередині найвищий герб, це означає тато. Справа стоїть мама, а зліва син. Я знаю, що це держава, на яку зараз напали росіяни, які вимагають в неї щось, але я не знаю що. Це верба, береза. Ще я знаю символ України – вишня. Український прапор і герб України. Український прапор є
Є жовто-синій. Синій колір ставиться зверху, а жовтий внизу, що символізує небо і жито. В цьому браслеті замішані кольори із недавнішнього прапора України, який був в партизан.
Я знаю символи України, два дерева, калину і вербу. Ще я знаю український прапор зараз і ще старий. Зараз сучасний прапор є синьо-жовтий, а старіший прапор є чорно-червоний. Це держава там, де говорять по-українськи, всі говорять про Україну. І ще в нашій українській мові нема поганих слів. Я знаю видатних українських Лесю Українку, Тараса Шевченка. Більше я не знаю. Ну і нашого президента. Тризуб символізує Україну, що вона завжди перемагає.
Калина, верба, герб України, гімн України і прапор. І ще є таке прислів'я: без верби і калини нема України. Я знаю про Україну, що в Україні є дуже багато вугілля. Дуже Україна виробляє електрику, світло. Тризуб, то що вона сильна і ніколи не здасться, який би ворог не був сильний. Синьо-жовтого. Синій – це небо, а жовтий – це поле.
Україна – це держава, яка бореться за себе, за свою волю, за те, щоб бути вільною від москалів. Калину, вербу, герб, прапор України, гімн. Прапор України означає небо і пшеницю, а кольори його синій і жовтий.
Це моя рідна держава. Тризуб – це наш герб. І рослини символи України – верба, калина, мальва, мак, вишня. Прапор України синьо-жовтий. Жовтий колір – це означає поле пшениці, а синій – це небо. Я знаю Тараса Григоровича Шевченка, Ліну Костенко, Лесю Українку. Це український письменник. І ще знаю українського гетьмана Богдана Хмельницького.
Особливо те, що тут гарні традиції. На весілля відривають коровай. Хто більше візьме. Я ще знаю, що росіяни захопили Крим. Там є багато українців живе, татар. Верба і калина. Ще знаю, без верби і калини нема України. І герб, прапор Шевченка, Ганну Чубач, Лесю Українку, Поплавський, Ватарчук, Лазарєв, Тіна Кароль.
Я знаю про нашу Україну, що Україна – це є наша батьківщина. Я знаю такі символи України: верба і калина, тризуб і прапор. Я знаю таких видатних українців, поетів: Тараса Шевченка, Лесю Українку, Ліну Костенко.
Зараз проходиться війна і захопили росіяни Крим. В них вже багато місця. Вони забрали більшу половину України. Верба і калина. Синьо-жовтий. Він означає небо і землю. Знаю. Тіна Кароль, Потап. Забув.
Те, що вона є нашою батьківщиною, нашим рідним краєм. Тризуб, калину, вербу. Він є синьо-жовтого кольору. Синій означає небо, а жовтий означає поля. Лесю Українку, Тараса Шевченка.
Ой, ну які ж ви у мене молодці! Усе знаєте про свою батьківщину. Ви добре справились із завданнями. Тож за ваші знання дарую вам мультфільм про веселого і невгамовного Бернарда.
А ви знаєте, що білка – це сама непосидюча тваринка серед усіх гризунів. Влітку вона постійно рухається і дуже швидко. А зараз я вам розповім цікаві факти про білок і де їх можна зустріти. У білок довгі задні лапки, як накручена пружина, вони дають їй такий поштовх, що тварина перелітає на 10 метрів. У той же час її довгий пухнастий хвіст, як парашут, допомагає їй триматись у повітрі. Влітку шерсть білки має рудуватий колір, як колір кори сосни. Завдяки цьому її майже непомітно на дереві. Своє гніздо вона споруджує на верхівці ялини або сосни. Причому гнізд у неї може бути кілька – основне і запасні, аби перечекати негоду, сховатись від ворога, а також влаштувати склад запасів на зиму. Основний корм білки – насіння хвойних дерев, хоча в їжу йдуть також горіхи, гриби, ягоди і навіть яйця птахів. У літню спеку білка ховається в дупло або гніздо. Їжу вона шукає тільки вранці або пізно увечері. В кінці літа білка починає заготовляти гриби на зиму. Часто можна побачити, як вони сушаться на деревах. Крім грибів, білка запасає горіхи та жолуді. Окрім заготівлі запасів їжі на зиму, білки також утеплюють своє житло. Тварини затикають мохом і сухою травою щілини, роблять товсту підстилку. Незважаючи на свою теплу шубку, в сильні морози білка зовсім не виходить із гнізда. У такі періоди вона спить по 20-22 години на добу. Як і більшість гризунів, білка живе на волі 2-4 роки, а у неволі ж при гарному догляді може прожити до 15 років. Сподіваюсь, ви слухали уважно і дізнались багато нового і цікавого про білочок. На сьогодні у мене все. Зустрінемось з вами наступного тижня, тож будьте слухняними і не бешкетуйте. Па-па!
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.